Ми можемо з вами порівняти. Да? У нас найбільша категорія – це споживачі з плитами, да? Де немає лічильників.
Угу.
Е, норма була три встановлена. Е, коли е, облгази говорили, що це за, вели, за маленька норма і вона не відповідає дійсності, а НАК «Нафтогаз» там оприлюднював якісь е, е, суми такі в мільярди гривень збитків, то хотілося завжди поставити просте питання, звідки ви це все взяли? Давайте візьмемо, як це перевірити? Берете квартиру з газовою плитою з лічильником і берете таку ж квартиру з газовою плитою без лічильника, де склад родини однаковий. І дивитеся, яке у вас споживання на одну особу, з лічильником і без лічильника. Ми перевірили ці дані, побачили, що з лічильником на одну особу в середньому десь один куб півтора, без лічильника норма була три. Тобто ми бачимо, що норма розрахункова завищена в два рази щонайменше.
Один до трьох.
Да?